Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі на Івано-Франківському авторинку. Нагадую, що ми зазвичай по кожному авторинку знімаємо чотири відео: то буси, чобітки, сімейні автомобілі, кросовери і позашляховики, а також седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Т чотири в довгій базі. Та каравелла, вісім триста ціна, третій рік, два і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат. Так, свіжа, ну не знаю, що мала на увазі. триста тисяч пробіг, нуль дев'яносто сім, сімсот тридцять вісім, тридцять два, шістдесят два. Так вона виглядає. Так, по можливості показую. Зараз хвилинку. З парасолькою трошки складніше працювати. Так виглядає. Так, є фаркоп. Одразу показую вантажне відділення. Так, а вже машинку оглядають. Зараз вам швиденько покажу. Дозвольте на хвилинку. Так, так виглядає він. Та доглянути таке авто, як на свій рік. Є обдуви. Деталі вже до власника. Renault Kangoo, восьмий рік, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім чотириста дев'ять шістдесят чотири вісімдесят шість. Так, буде вам трошки видно.
Є фаркоп. Fiat Ducato вантажний. сімнадцятий рік, одинадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять шістдесят сім одинадцять. Три місця в салоні. Так, коробка механічна. Так, погано мені видно. Мерседес Спринтер вантажний. Так, часто просите, але їх мало на ринках. Тому показую. Тут, на жаль, немає ціни, але можна уточнити, є номер телефону. Так, це у нас десятий рік, два і два дизель. Е, так, номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят три шістдесят вісім двадцять дев'ять. Знаю, є у нас підписники, кого цікавить такі буси. Ну, за ціною прийдеться передзвонити. Бо я власника не бачу. Сидіння в чохлах. Мерседес Віто. Е, так. Сьомий рік, вісім триста ціна, пасажир дев'ять місць, два і два дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч пробіг, номер. Так, а номер краще задиктую нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, погодка у нас сьогодні не дуже сприяє роботі, на жаль. Отак трошки вам покажу, як він виглядає. Так, є парктроніки. Так, то наразі вся інформація, яка є. Мерседес Віто вантажний. дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, сто кіловат, з Німеччини пригнаний. Є кондиціонер, двісті три тисячі пробіг, так, номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два.
Програму, і це я вже бачу.
Так, три місця. Там більше нема змоги показати, на жаль. Opel Combo, дев'ятий рік, шість дев'ятсот ціна. Так, автоматична коробка, не вказаний, не вказаний, на жаль, об'єм двигуна. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят сімдесят сімдесят. Треба уточняти об'єм двигуна. Так виглядає.
Opel Vivaro в довгій базі. п'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, оригінальний пасажир, сорок тисяч пробіг. Так, в кінці п'ятдесят двадцять. Так, буде вам трошки видно. Що з цього боку? Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, по салону видно не буде, там два ряди сидінь, дев'ять місць. Volkswagen Caddy, восьмий рік, вісім двісті ціна, один і дев'ять дизель, сто двадцять тисяч пробіг, треба перевіряти, звичайно. Е, номер нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять шість вісімдесят один вісімдесят. Так, тут наш шкіряний салон. Так, стан водійського сидіння видно не буде. Пасажирське трошки, трошки видно. Шкіра така вже потріскана. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Opel Vivaro, вантажний в короткій базі. одинадцятий рік, вісім дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, номер добре видно. Так, три місця. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Є фаркоп.